Доброго дня всім і кожному. Сьогодні ми поговоримо з вами про теорему синусів чи косинусів. Відповідно, це не одне й те саме. Вам варто зараз запам'ятати, подивитися цей ролик. Тут навряд чи буде якісь а, практичні завдання, але стовідсотково будуть відповідно а, теорія. теорія. Так, розповім, в чому саме різниця між синусом та косинусом. Отже, давайте подивимось уважно саме на синус. Так? Дивіться, синус і косинус існують взагалі-то лише тільки у будь-яких е, різнопланових трикутниках. Ну, тобто, е, ми не говоримо з вами про прямокутний трикутник, да? Це довільний трикутник, будь-який, який ти собі намалюєш. Наприклад, ось я вам намалював на екрані, так, це трикутник А Б С, відповідно. Отже, якщо у вас є, наприклад, кути, відповідно, навпроти сторіночок, да, навпроти самих вершинок, позначають кути альфа, відповідно, навпроти цієї що буде? А, ну, давайте, давайте назовемо його краще ось таким чином. Оцей сторона буде А, так, оця сторона буде С, а оця сторона, відповідно, Б. Ну і кути альфа, бета і гамма. Так от, теорема синусів нам говорить про те, що якщо ти береш сторону, так, і протилежний до неї кут, дивись, який кут, синус альфа, так як це теорема синусів, то це буде дорівнювати стороні, відношенню сторони до синуса того ж самого кута, синуса бета, відповідно, і дорівнює третій стороні це до синуса кута гамма, ну, відповідно, той, що стоїть навпроти кута С. Як ти бачиш, достатньо легко. І також, ну, частковий випадок, вдруг тобі знадобиться, це два радіуса. Я хочу підмітити тобі, що не обов'язково кожного разу шукати усі сторони абсолютно. Тобто, наприклад, давай ось такий легенький, да? Якщо у нас є тут шістдесят градусів, а ось тут кут сорок п'ять градусів. У нас ця стороночка, допустим, буде чотири сантиметри, так? А оця буде х, ну, невідома. То навіщо ж, нахіба тобі шукати, відповідно, якщо у тебе невідомий не цей кут, не ця сторона, а тебе спрашують лише, тобі не варто записувати третю сторону. Просто нехтуй нею, вона тобі не має необхідності в ній, отже, не використовуй. Отже, давайте запишемо чотири на синус шістдесят, на синус того кута, який лежить навпроти, дорівнює х на синус сорока п'яти градусів. Відповідно, тут треба зробити за допомогою пропорцій, де добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Отже, чотири на синус сорока п'яти градусів дорівнює х на синус шістдесяти градусів. Дивись, майже все готово. чотири синус сорока п'яти – це корінь із двох поділене на два, дорівнює х помножене на корінь із трьох поділене на два. Отже, чотири і два ми скоротимо і отримуємо просто двійку, вірно? Можемо побачити, що там треба поділити ще на двієчку, так, а краще помножити обидві частини рівняння. Отже, буде чотири коренів із двох поділене на корінь із трьох, Дорівнює х. Часто спрашують, чому виходить саме не таке значення, тому що треба трішки підскоротити. Пам'ятаєте, ірраціональність – це коли внизу у, у корені, так, ну, стоїть корінь у знаменнику. Це називається ірраціональність. Для того, щоб її позбутися, тобі необхідно перемножити на той самий корінь, тобто на корінь із трьох поділений на корінь із трьох. Звідки я це взяв? Корінь із трьох на корінь із трьох – це все одно, що одиниця, ну тому що вони скоротяться між собою. Але ми спеціально множимо, бо оці корені за властивістю дадуть між собою просто трійку. А тут буде корінь із двох на корінь із трьох, ти можеш перемножити так між собою. Тобто буде чотири корені із шести. Ну таке красиве, да? Ми знайшли з вами стороночку, яку нас е, запитували. Корінь із шести поділена на три. Тепер поговоримо про теорему косинусів. В теореми косинусів взагалі нічого важкого немає. Типу, в ній все достатньо просто. Якщо у тебе, відповідно, є теж довільний якийсь трикутник, так, наприклад, позначимо його А Б С, і обов'язково є якась сторона альфа, так, то тобі треба для того, щоб знайти протилежну та сторона, яка лежить навпроти цього кута, тобто B C у квадраті, тобто квадрат тієї сторони, буде дорівнювати сумі квадратів двох інших сторін, тобто які в тебе задані, мінус подвоєний добуток цих самих сторін. Відповідно, ну так як це теорема косинусів, то на косинус кута між ними, на косинус альфа. Давайте практичний випадок подивимось, да, що нам треба. Так само ж ти можеш знаходити і навпаки, якщо тобі треба кут між сторонами, а в тебе є дві сторони, або три, наприклад, да, то ти можеш знайти легко із них відповідний кут, да, той, що тебе цікавить. Ну, давай задамо, наприклад, нехай буде чотири, п'ять, і оцей кутик буде тридцять градусів. Просто, допустимо, да, я рандомні значення набрав. Отже, дивимось, оця сторона, яку нам треба знайти, лежить навпроти. У мене дві сторони і кут. Опа, теорема косинусів сто відсотків. Так як теорема синусів подрозуміває, що в тебе буде хоча б два кути. Тож, якщо у тебе два кути, то це, скоріш за все, теорема синусів. Якщо у тебе один кут, то це теорема косинусів. Отже, х у квадраті буде дорівнювати чотири в квадраті, додати п'ять у квадраті, мінус два на чотири на п'ять і на косинус тридцяти градусів. Йдемо далі, просто вирішуємо так це завдання. Давайте тут поставимо вмісто тридцяти шістдесят, мені легше так буде рахувати та і вам пояснювати. Отже, буде шістнадцять додати двадцять п'ять, відняти два на чотири на п'ять і косинус шістдесяти – це одна друга. Двічки поскорочувались, будьте лінивими, але в міру. Відповідно, якщо ви скоротите двієчки між собою, то у вас залишиться тільки чотири на п'ять. Навіщо множити на два, щоб потім ділити на два? Не потрібно. Отже, х у квадраті дорівнює шістнадцять плюс двадцять п'ять – це сорок один, і відняти двадцять відповідно. Отже, х у квадраті дорівнює двадцяти одному. Запам'ятай, що це ж у тебе число в квадратику, так? Отже, сам х буде дорівнювати корінь із двадцяти одного. Але він не береться, да нічого страшного, ти можеш взяти, наприклад, і розкласти Це як сім помножити на три. Або, наприклад, ну, якимсь іншим способом. На жаль, корінь із двадцяти одного просто підібраний вдало, ну, такий корінь, да, що він не береться. Тому в даному випадку нічого робити більше не потрібно, в тебе є корінь із двадцяти одного, хоча, скоріш за все, да, більше нічого ми й не зробимо. Ось так, будь ласка, якщо ви зрозуміли, то в кінці в мене буде для вас такий невеличкий бонус, як легко запам'ятати табличку. Відповідно, синуса і косинуса, ти маєш написати синус, знизу написати косинус, тут у тебе буде тридцять, сорок п'ять і шістдесят, а це самі ходові кути, які тільки тобі будуть і давати. Тобто інших ти не будеш отримувати навіть ніколи. Маєш один, два, три, а назад три, два, один проставляєш. Тепер ділиш усі значення на два і береш із чисельників корені. Корінь із одинички я не буду записувати, бо це одиниця. А, наприклад, корінь із два, корінь із три, корінь із трьох і корінь із два, у тебе вже отрималась готова табличка. Таким чином, наприклад, косинус сорока п'яти дійсно корінь із двох на два. Користуйся, будь ласка. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, на цей YouTube, тому що тут буде достатньо багато ще цікавого, різного. Я дякую вам дуже за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, то обов'язково прожміть палець угору. Буду дуже радий вашим коментарям. Дякую всім за увагу. Гарного вам дня.